А у Києві вже більше року триває реконструкція льодового стадіону спорткомплексу «Авангард». Він – головна тренувальна база для юних хокеїстів спортивної школи «Сокіл». Із бюджету на будівельні роботи надали 35 мільйонів гривень. Утім, замість нової льодової арени на «Авангарді» – занедбане будівництво. Чому гроші є, а стадіону так і не відремонтували, дізнавалася Ірина Винокурова.
Ось так льодовий стадіон «Авангард» виглядав у березні 2012-го. Керівники стадіону обіцяли, арену відкриють уже у травні. Згодом усе перенесли на вересень, але й тоді обіцянки не дотримали. Найбільше ця ситуація турбує батьків дітей, що тренуються тут із 4 років.
Изначально нам обещали, что за 3-6 месяцев примерно произойдет вся реконструкция полностью «Авангарда». Да, нам откроют, мы будем кататься здесь.
Нині восьмирічні хлопчики зі спортивної школи «Сокола» на «Авангарді» тільки перевдягаються. Потім діти в повному екіпіруванні їдуть на замовленому батьками автобусі в інший кінець міста. І так щодня.
У нас, грубо говоря, забрали лед, детей оставили без катка. Вот, нас выселили на Оболонь в ужасные условия, в палатку. Лед, который находится под клеенкой, уже при плюс 5 там невозможно находиться. Замерзают дети, они болеют чаще, начинают болеть, естественно. То есть, а когда будет минус 10, то есть это просто невозможно.
Та найбільше батьків лякає інше. Їм сказали, що навіть після реконструкції дітей на «Авангард» можуть уже не пустити. За поясненнями ми звернулися до керівників спорткомплексу, але від коментарів вони відмовилися. Знімати арену теж не дозволили. В якому вона зараз стані, не знають навіть чиновники. Хоча 35 мільйонів гривень на ремонт виділили з бюджету.
Спортивна школа «Авангард» є замовником. Вона визначила на конкурсній основі значить, свого генпідрядника і генпроектувальника. З ним разом освоїла, ще раз повторюю, 27 мільйонів бюджетних коштів з державного бюджету, із них 12 на реконструкцію і 15 мільйонів на придбання. І ось це все було фактично майже рік тому зупинено. І далі роботи вже практично не проводяться.
Претензії до будівельників має Федерація профспілок, яка є власником спорткомплексу. Кажуть, підрядник навіть не підготував проекту і не отримав ліцензій.
Ми подали позов до суду в зв'язку з тим, що ВМ Україна не виконує взятих на себе зобов'язань, але на сьогоднішній день потрібна судово-технічна експертиза. На жаль, судово-технічна експертиза не проводиться дуже швидко.
Усі чотири експертизи обіцяють завершити до кінця листопада. Та що далі, невідомо. Або стадіон добудовуватиме хтось інший, або землю під нього взагалі заберуть через нецільове використання. Батькам юних хокеїстів від таких перспектив хвилювання не меншає. Їхні діти можуть втратити улюблену справу, а держава – видатних спортсменів і гроші, вже витрачені на міфічну реконструкцію. Ірина Винокурова, Євген Михайлов, Олексій Соловей, НТН.